Мої вітання. З вами компанія «Auto Sale», Академіка Заболотного п'ятнадцять Л, місто Київ. З дев'ятої до сьомої ми працюємо кожного дня для вас. Купівля за готівку, купівля в кредит лізинг та купівля в обмін. Це Nissan Tiida. Досить незвична автівка для українського ринку, але ж все ж вони з'являються інколи. Вона була праворука, тому що вона з Японії. Зараз тут, як ви бачите, зліва руль, його переставили. Нічого там складного взагалі нема. Тільки міняється рейка рульова та рульова колонка, і зрозуміло, що е, у нас торпеда з європейки. Автоматична коробка передач один і чотири, е, вибачте, один і п'ять, досить вдалий бензиновий двигун. І, по-перше, чому б я б е, безпосередньо е, свою увагу на ці автівки зупинив, тому що вона зроблена для ринку Японії. І, наскільки мені відомо, автівки, котрі були для внутрішнього ринку, зовсім іншої якості. Впевнений, що знизу вона як нова, у нас сьогодні чогось сімдесят одна тисяча пробігу. дванадцятий рік, передній привід, зимова гума, чорний колір, автівка не фарбована, жодної деталі. сімдесят одна тисяча пробігу, автоматична коробка передач і досить вдалий один і п'ять двигун. Так, так, від компанії Nissan. Наскільки пам'ятаю, навіть вони ставили його ще й разом на якісь Тойоти. Дуже приємний велюровий салон. дванадцятий рік. Так, повертаємось до нашої Тіди. Як ви бачили, вона у нас в кузові седан. Із опцій вона заводиться повертанням ключа, але ключ залишається у вас в гаманці або в кишені, або де ж вам буде зручно. Повторювач коробки у вас є, сімдесят одна тисяча пробігу. Так, світлий салон, тут невеличке налаштування дзеркал. І у порівнянні, ну як на мене, це сто п'ятдесята, навряд чи сто двадцята, скоріше сто п'ятдесята Corolla. Ну, все ж більш сто двадцята у нас випускалася ще до, до п'ятого, до шостого року, а сто п'ятдесята, так, до тринадцятого, тому більш свіжа все ж сто п'ятдесята. Так, впевнений, що це гар-, гарне порівняння безпосередньо з Corolla, це найпродаваєміша автівка в світі. Не Гольф, на жаль, не еф тридцять, нічого іншого, а саме Toyota Corolla. Так. Тому, як на мене, це дуже вдале порівняння і саме така ж автівка у нас Tiida. Tiida дванадцятого року, чорний колір. Вона з Японії.
Зараз кермо вже зліва, автоматична коробка передач, один і п'ять двигун, сімдесят одна тисяча пробіга, всього нічого та світлого кольору салон. Автівка не фарбована жодної деталі. І нагадаю, що можливе придбання автівки в обмін. Це ви приїжджаєте, ми обмінюємось. Тут питання лише до стану та вартості вашого авто. За готівку це зрозуміло. І в кредит лізинг. Є певні умови, дзвоніть стосовно кредиту лізингу, це наші партнери лізингової компанії. І нагадаю ще раз, що ми працюємо з дев'ятої до сьомої, Київ, Академіка Заболотного, п'ятнадцять Л, біля Феофанії. Та я дуже дякую за ваш час.